Ось так, будівельники, можете працювати і ви. Все легенько. Багато приділяємо уваги для поліпшення праці будівникам. І саме в асортименті Weima є ось такий міні-dumper W M сім B L чотириста. До речі, до чого я це роблю? По-перше, я хочу показати, що, як він виглядає. Це у нас чотири на чотири. І саме сьогодні ми придаємо саме цьому dumper друге життя. Відправляємо його на виробництво. Будемо спробувати виробляти такі dumper в Україні. Подивимося, які у нас вийдуть. А саме на цей dumper, можливо, зробимо ось тут або для того, щоб або стояти, або сидіти. Тому слідкуйте. А зараз я покажу, як він буде заїжджати. Тому дуже маневрена техніка. Раджу. Дивіться, все легенько. Закриваємо заслоночку. Ось так. Завів. Тепер саме цікаве, дивіться. Перша швидкість. Дивіться. Оп, на місці розвертається. Ось так. Зараз я стану сюди. І dumper поїде на виробництво. І ваш вантаж, дивіться, поїхав. Працюйте. Вага, до речі, яку можна сюди навантажувати, до п'ятисот кілограмів. Ось так. Наскільки легко він розвертається. Тому слідкуйте, що в нас вийде. А хто бажає замовити ось такий уже dumper, який йде чотири на чотири, ви знаєте, до кого звертатись. Телефончики в описі або пишіть в особисто.